Третя підкормка винограду у мене. Вон якийсь кіт тільки що підкормив пам'яті вчителя. Двічі вже підгодовував виноград, це двохрічні кущики, які поганенько росли. Останню підкормку я робив десь дванадцять днів тому. За той час пагони виросли десь, ну, вдвічі, приблизно вдвічі стали більшими. А чому я вирішив іще раз підгодувати? Тому що, по-перше, сьогодні була злива така вночі, поки земля сиренька, я якраз внесу добрива. І раз, і два верхівки на от строкатому, наприклад, вони розпрямились, а то були загнуті. Значить, все, він вже рости не хоче, треба підгодувати він. І е, цимус. Чомусь цимус так гарно йшов, стартанув він чи не найкраще з усіх. А тепер також, бачите, верхівочки тоненькі і також розправилися. І на рататуйчику, бачите, є верхівочки з'явилися, то їх зовсім не було. Отак от тупо як обрізано було, як прищипнуто. А це почали рости. Не сильно він виріс, не знаю, сантиметрів може до десяти. Тому ще раз даю під корінь добриво. Карбамід двадцять грам на десять літрів води. І рост концентрат двадцять мілілітрів на десять літрів води. А для початку під кожен кущ залью по відерцю води. Пішов карбамід. Пішов рост концентрат. Всього двадцять грам рост концентрату, а чорне як нафта. Їж смачненько, рости великий. Сьогодні шосте липня, зараз пів на першу дня. Отака температура в тіні. З четвертого на п'яте липня була злива вночі. п'ятого липня ввечері я підлив виноград двохрічки і однорічки. Підживив. Це через дванадцять днів після попередньої підживки. І от сьогодні вийшов о півдні на двір. Сьогодні неділя, шосте число. Буду розпушувати землю для того, щоб повітря потрапляло до кореневої системи. Бачите, як виглядає земля до рихлення. А ось її рихлиш. От. І воно так мульчується гарно. Роботу проведено, з чистою совістю можна йти монтувати відео. А через декілька днів оброблю іще по листу. Підживки працюють. Ряд агротехнічних засобів, прийомів і все. І щось росте. Хай виноградик росте і радує вас соковитою, смачною, ароматною ягодою.